Ви поняли, що в мене є два аккаунта в Chicken Gun. Ви думаєте, чи я не знімаю аккаунт Chicken Gun? Але я лице навіть не хочу показувати. Ну, ви думаєте, чи я лице не показую. Ось я ж на сьогодні покажу лице. Тільки на другому серії. Як вийде друга частина зомбі Апокаліпсис. Ви всі думаєте, чи я зомбі Апокаліпсис не випускаю відео. Ви самі поняли. Означає це ото. Ви самі думаєте, чи я відео зомбі Апокаліпсис не випустив. А мені розробник дав аккаунт свій. Не знали, але в нього вже нубський став. Ось, бачите, одиничка. Ото я бачу, якийсь папка появився. Це якийсь розробник аккаунт. Я прочитав його, там лазив вночі. Ось. І ото розробник намагався створити карту нову. За ото, ви помните ту саму басхалку? Це то димок, але його треба знайти. Але де він, той димок? Маленький. Ви самі ще ото не знали, що це за басхалка. Це той самий димок. Але його треба знайти. Але де він? Ось, зараз ту басхалку знайду. Ось це ім'я розробника Chicken Man. Ей, о! Мені нагадує Chicken Man, Chicken Man, Chicken Man, Chicken Man. Це означає, музика якась виходить. Але чому розробника така англійська ім'я? Але ні, схоже, це на айфонах буде. Це на айфонах є той димок. А ви помните ту саму секретну комнату? Ту комнату. Ось. Ви думаєте, на тих камерах це просто показує інші карти? Ні. А це не просто, це може нові карти. Ось ми зараз знайдемо ту карту Чалхаузе. Дивіться, скільки тут новеньких картів. Ось ми шукаємо. Так. У ті карти і ото раз, два, три, чотири. Ще чотири картів добавлять. Але коли?